Кол-центри – це сучасний інструмент, який повинен бути у кожному медичному закладі, тому що це один із основних елементів створення сервісу, тому що пацієнту зручніше подзвонити, додзвонитися, отримати інформацію про медичні послуги, мати змогу записатися на прийом до лікаря або на отримання певних діагностичних або лабораторних послуг.
Дуже-дуже сподобались там інтенсиви всі, які проходили і в ігровій формі, і в навчальній формі. І особливо, коли ми вже, як то кажуть, помацали руками, подивились наочно, як працюють люди, як побудована поліклініка, як побудовані сервіси, як розмежовані простори, пространства, послуги і таке інше.
Я у захваті взагалі від того, що побачила. Коли в цьому закладі є кол-центр, то ми бачимо відсутність черг, ми бачимо зрозумілість, ми бачимо задоволення пацієнтів від звернення в цей заклад.
Маю величезне бажання, щоб такий тренінг відвідали не тільки я і наш сервіс-менеджер, а щоб такі навчання регулярно проходили усі наші медичні працівники, лікарі, медичні сестри. З'явилося поняття, як в більш сучасному і більш ефективно використовувати реєстратуру, рецепцію, і тобто наскільки можуть бути додаткові послуги, наскільки ефективними для пацієнта, скорочувати його час, зменшувати його затрати, ризики, незадоволення. Тому дуже вдячна організаторам за такий захід.